Привіт, малята! Мене звуть Марійка. Я вам загадаю загадку, а ви відгадайте. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, малята, це літо. У нас пора року весна вже закінчується, і незабаром настане пора року літо. Діти, як назвати ласкаво літо? Правильно, літечко. Літо – це пора року найтепліша. Улітку дуже спекотно. Давайте пограємо в гру, яка називається «Яке, яка, який». Яке літечко? Так, тепле, веселе, квітуче. Сонечко яке? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Дощик який? Літній, теплий. Давайте, малята, з вами послухаємо розповідь про літо. Слухайте уважно.
Ось і літо прийшло, тепле, веселе, дружньо гудять бджоли, колишуться колоски. Саме у цю пору ліс живе начебто життям. Велика лісова галявина, що недавно була вкрита маленькою травичкою, квітує, яких тільки рослин на ній немає. Вона нагадує великий килим. Вухастик любив її, а ще більше любив літо за найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчути у повітрі. Цікавим було все. Навіть дощик, який зволожував землю, м'який, лагідний, він ніколи нікого не ображав, і це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки, один за одним з'являються вони, маленькі й великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися чи відпочити. Літо – це час ягід, дозріває суничка. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож, у країну, що називається просто літо.
Малята, давайте з вами ще пограємо в гру, яка називається «Що відбувається лише влітку». Дітки, чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. А чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. А скажіть, будь ласка, чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна. Улітку дозрівають ягоди. Молодці, малята! А наше заняття підійшло до кінця. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!